Йопер-мопер в жопу мені чоппер. Обуренню Олексія Арестовича не було меж. Це ж треба! Вони мотали вже друге коло по окружній навколо Ростова. Таксист був повним придурком. Ніхрена не петрав, куди їхати, та відморожувався при кожному уточненні. Невже не зрозуміло, що там була ялинка, ось така? Арестович розчепірював пальці. Та тут пригадав. А от іще, там пам'ятник був герою С В О Моторолі. Таксист. А той Моторола сидить? Арестович. Село ти неосвічене, хто ж його посадить? Його ж у ліфті підірвали. Шматочки по усьому під'їзду збирали. У баночку з-під майонезу. У Пітері навіть проспект на його честь назвали. Таксист. У Пітері є проспект імені баночки Мотороли? Господи, та де ж таких віслюків народжують? Хоча це питання риторичне, подумав Арестович, а вголос продовжив. Там іще повинні бути пеньочки від спиляних блакитних ялинок з горбака донизу і купа горластих страусів. Таксист незворушною пикою. А, то це той маєток, де оті паскудні тварюки при сигналі повітряної тривоги ховають голови у землю і страшенно верещать, коли доводиться ховати їх у асфальт. У холі великого маєтку за столом сидів Віктор Янукович. Перед ним стояла здоровенна чавунна пательня з жиром та просмаженим салом. Він з насолодою їв картоплю, зварену в мундірі, ще стояли тарілочки з огірочками, грибочками та усім тим, що так добре смакує до міцної горілочки і без усіляких інших заморських витребеньок, ну, типу креветок чи риби фугу. До холу заходить Льоша Арестович, і Янукович, перехиляючи стопочку та закусуючи до Арестовича ласкаво-ласкаво. Проходь, Льошенька, проходь, гостем будеш, по чарочці вип'ємо, про життя покалякаємо. Я думаю, ти задовбався жерти оте паскудне американське їдло. Я тутечки, милий мій, в українські президенти зібрався. Отож очолиш мій виборчий штаб. Арестович.
Взагалі-то я теж у президенти України зібрався, а бути президентом і начальником твого штабу це якось по-дурному виглядає. Янукович уже твердо. Цюцюрка в тебе ще не виросла на моє легітимне місце зазіхати. Арестович. Федорович, та на твоє легітимне місце знаєш скільки бажаючих? Генпрокуратура України, отой чувак, що Киву застрелив. Хто його знає, що він робив з його легітимним місцем перед тим, як стрельнути? Янукович в'їдливо. Ти на кого батон крушиш, бакван? На твоєму місці я би більше переживав за своє легітимне місце. До величезного подиву Олексія Арестовича з дверей ванної кімнати вийшов спітнілий Такер Карлсон і смердючий запах дешевого прального порошку. Янукович. Знайомся, це мій новий прес-аташе. Арестович трохи очманіло, а мою дружину змусити прати доволі важко. Такер Карлсон. Федорович би заставив, бо його дружина на особливому завданні. Каже, батя, я стараюсь. Янукович. Вона на базі. Я принагідно прикупив декілька тонн апельсинів, вона саме їх наколює. До моїх виборів готується. От молодець яка. Арестович. А твій тюремний термін за зраду батьківщині? Янукович. Портнов порішає. Такер Карлсон. Хуй з Портнов. Янукович. Це рідкісне рідке гівно в ополонці, яке піймати практично неможливо, а смердіти від нього будеш місяцями. Арестович. Добре, але у мене є одна умова. Якщо посадимо отого паскуду Єрмака. Такер Карлсон. Who is Єрмак? Янукович до Карлсона. Не звертай уваги. Це особиста образа Льоші. То Єрмак витурив його з адміністрації Зеленського, та й взагалі він зелений. Карлсон. Як Шрек? Чи оті зелені, що борються з глобальним потеплінням? Янукович зі злістю. Ні, це оті зелені, що борються за зелень і крадуть мої гроші з бюджету більше за мене. Ненавиджу. Арестович. Прем'єр Азаров? Янукович. Та ні, у того олда в вагіні бімба. А от Шуфрич підійде, він на зоні в авторитеті. Та й легітимне місце у нього не займане, принаймні я так думаю, і прописка в нього донецька. Що стосується голови Верховного суду, то треба повернути отого дрібного злодюжку Князєва. Чоткий пацан, і собі, і людям, ну, тим, які у мантіях, на відміну від тих козлів, які заважають нам жити.
Янукович продовжує. Ще із призначень голова Ц В К Серега Підрахуй. Арестович. Зажди, зажди, Федорович. Тут порушений причинно-наслідковий зв'язок. Тобі, щоби стати президентом, потрібен Серега Підрахуй, як голова Ц В К. А призначити його ти можеш, вже ставши президентом. Янукович. Боже, Льоша, як можна бути таким тупим? Ти про кішку Шредінгера чув? Там вона або жива, або ні у тому ящику. Тут так само. Він або голова Ц В К, або він мертва кішка. А парадокс у тому, що це може бути одночасно. Квантова фізика, це ще Ньютон довів. Арестович вкрай очманіло. Геніально. Янукович. Звичайно, я ж професор М Г У ще з дві тисячі десятого року. Досі пам'ятаю, як Анна Ахметова мені диплом вручала. Випивши ще по чарці, а тоді ще по одній, із своїм штабом, Вітя Янукович розімлів, і тут його понесло. Ти знаєш, Льоша, що отой Олександр Невський згубив свій золотий шолом з рогами на дні Чудського озера? Це коли оте льодове побоїще було. Короче, будеш пірнати за отим шоломом, поки не дістанеш. Це ж тобі не якась там срана шапка Мономаха. Арестович. Федорович, ти здурів. Там градусів двадцять морозу, я ж застудитись можу. Та й нахріна він тобі? Два-три тижні, і ти станеш президентом. Янукович філософськи. Ви повні придурки. Невже ви вважаєте, що я справді хочу бути президентом Недоросії? Та мені на це до лампочки. Ставши президентом, насамперед пущу на ковбасу отого хряка бульбофюрера і Білорусь нашу. Ми ж один народ. Тоді черга за отим недоумком недофюрером Пинею. Засуну йому заточку між ребер, нехрен із себе прища всесвітнього клеїти, гівно кабаївське. І буде отака здоровенна держава. Європа упісяється від страху. Швиденько здасться, і усі оті гейропейці будуть вести мені бабло за кришу, налом, на камазах, а я буду сидіти на троні у тому шоломі і рахувати. Арестович. Бакси? Янукович. Не тупи, Льошенька, камази з баксами. Та раптом ожила електророзетка у кутку холу. Присутні заклякли. Звідти доволі гучно почувся голос Піскова. Ах ти, петух гамбурзький, ти на кого хвіст підняв, дурбеник кончений. Через відкриту квартирку до холу влітає куряче яйце і поцілює Януковичу в лоба. Той пада і помирає від інфаркту. Карлсон полетів геть та обіцяв Арестовичу повернутися.